І, власне, у нас є вимога, і ми маємо її до євроінтеграції впровадити E-аудит. Що таке E-аудит? Це проходження перевірок в електронному, ну, через систему, да, через обмін електронними документами без фізичного виходу податківця на підприємство для того, щоб уникнути корупційної складової. От, ну, власне, корупційна складова, вона залишилася, вона нікуди не ділася, вона присутня. І для того, щоб цю корупційну складову мінімізувати, вимога Євросоюзу, щоб Україна впровадила E-аудит. Давайте подивимося, а як розвивається, ну, тобто ви зрозуміли, да, що ось ці нарахування по акту і плюс корупційна складова. Це те, що має на виході платник податків. От, ЄС каже, давайте мінімізуйте корупцію, давайте проходьте перевірки в електронному вигляді, як це робить весь ЄС. От, тому що у нас талмуди паперів в архіві такі ніхто не зберігає. Але <clears throat> чому так в ЄС? Тому що в них частково відкрита у більшості країн банківська інформація. У нас вона закрита. Власне, в 2023 році Україна почала працювати над тим, щоб впровадити E-аудит, щоб платники податків змогли в електронному вигляді проходити перевірки без виходу інспектора на підприємства. Але ми, знаєте, як не можеш досягти своєї цілі, лягай і лежи в її напрямку. Оце для мене про E-аудит. Ми просто лежимо в цьому напрямку, ми поки не рухаємося. Якщо подивитися хронологію, як розвивається впровадження E-аудиту, в березні 2023 року були затверджені технічні вимоги, ну, тобто технічне завдання, як має виглядати програмне забезпечення для E-аудиту. В квітні 2023 року почалися торги, тому що це програмний продукт, E-аудит, його має хтось розробити, на Прозоро були оголошені торги, і IT компанії мали можливість прийняти участь в цьому, надати свої пропозиції по розробці програмного забезпечення. В вересні вже був укладений договір з переможцем цих торгів, і увага, з вересня по листопад, тобто там 3 місяці сплило, лише в кінці листопада провели першу зустріч з переможцем. Тобто пройшло 3 місяці і провели тільки першу зустріч з переможцем торгів. Тому я й кажу, що ми лежимо в напряму, лягли і <laughs> лежимо в такому положенні щодо E-аудиту. Тому в 2024 році E-аудиту нам не чекати. Це програмне забезпечення дуже складне. Якщо в листопаді з пливом 3 місяців після підписання договору з переможцем торгів провели тільки першу робочу зустріч, то я думаю, в кращому випадку E-аудит тестовий ми побачимо в 2026 році, в кращому випадку. І E-аудит буде тестуватися спочатку для великих платників податків, які зобов'язані документацію зберігати в електронному вигляді.
Ну, значну частину документації у них є обов'язок зберігати в електронному вигляді. Тому тестування почнеться з великих платників податків. І далі поступово ми будемо переходити до обов'язкового електронного документу обігу. Тобто, якщо, за моїми прогнозами, у 26-му тестовий режим буде тільки для великих, то для всіх інших E-Аудит буде не раніше 28-го року. От, це такі прогнози по E-Аудиту, тому гостей на підприємствах чекаємо, зустрічаємо, <laughs> готуємося. E-Аудит ми не побачимо ще довго.